Відділення фізіотерапії та медичної реабілітації приймає пацієнтів із захворюваннями опорно-рухової системи, серцево-судинної, дихальної, сечостатевої, травної та ендокринної. У нашому відділенні функціонують кабінети електролікування, кабінет фізичної терапії, кабінет масажу, інгаляторію, кабінет теплолікування, а також оздоровчі групи з елементами йоги і пілатесу. Групи формуються по віку, по захворюванню і по важкості захворювання. Заняття проходять в повільному темпі, зберігаючи глибоке дихання. Це дає можливість підтягнути тіло, стабілізувати хребет, зміцнити м'язи. Під час занять пацієнти отримують позитивні емоції, покращується психоемоційний стан, зникає безсоння і пацієнти заряджаються позитивною енергією на весь день. Всі працівники сертифіковані і неодноразово проходили стажування за кордоном. Принцип нашої роботи – це створення відділення, яке максимально наближене до рівня європейського. Ці послуги у нашому відділенні є безкоштовні і проводяться при наявності електронного скерування від лікуючого лікаря на консультацію до лікаря-фізіотерапевта. При поступленні всі пацієнти оглянуті лікарем-фізіотерапевтом, який збирає анамнез, оцінює функціональний стан і створює індивідуальну реабілітаційну програму.
Сам термін фізіотерапія – це є лікування природніми факторами. Все, що лікує лікар-терапевт, лікує і лікар-фізіотерапевт. Тільки він використовує природні фактори, мінімізуючи фармакологічний вплив. Вся наша робота є зосереджена на те, щоб запустити процеси саморегуляції в організмі людини за допомогою її особистих резервів. У нас є санаторно-курортне лікування. Послуги такі, як магнітотерапія, лазерна терапія, різні види електротерапії. Також у нас є УВЧ, також у нас є водні процедури. З водних процедур ми маємо душ Шарко, маємо циркулярний душ. Ізюминкою відділення є нетрадиційний підхід в вигляді гірудотерапії, тобто постановки п'явок. І також у нас є два прекрасні кабінети фізичної терапії, як для дітей, так і для дорослих. І різний спектр масажу від дітей від нуля і закінчуючи людьми до 100 років, які хочуть покращити своє здоров'я, ми можемо допомагати абсолютно всім.